У Києві завершують монтаж головної новорічної красуні країни. Цьогоріч її традиційно встановили на Софійській площі. На якому етапі підготовка локації? Коли відбудеться її офіційне відкриття? І найголовніше, чи буде де сховатися містянам у разі загрози повітряного удару? Про це розкаже мій колега Даніл Снісар. Зараз наживо із Софійської площі. Даніїле, я тебе вітаю. Будь ласка, тобі слово.
Олександре, добрий ранок. Цьогоріч головна новорічна ялинка забезпечується коштом меценатів, тобто жодної копійки з бюджету на її встановлення чи функціонування витрачати не будуть. Монтувати ялинку почали напередодні з верхівки. Цього разу вона у вигляді національного герба. Заввишки різдвяне дерево 12 метрів, усі його компоненти виконані зі штучних матеріалів. Завершити повне облаштування локації планують сьогодні до кінця дня, ну а вже завтра організатори хочуть зробити офіційне відкриття головної ялинки 6 грудня, саме тоді, коли згідно з новим церковним календарем в Україні відзначатимуть День Святого Миколая. Біля ялинки також працюватиме невелика міні-локація, де кожен охочий зможе зробити собі фотографію на згадку, а також задонатити на підтримку Збройних сил.
Біля головної ялинки фотозона, яка присвячена нашим військовим, де можна буде зробити донат і забрати з собою на згадку іграшку, яка також присвячена цій ж тематиці. Цей раз ялинка – це не для того, щоб було вау або було шоу. Ні, вона народжується в муках, як і зараз, як вся наша Україна страждає від цього всього. Тому вона буде спокійна, виважена.
Без святкових програм і ярмарків цьогоріч головна новорічна ялинка на Софійській площі обійдеться без традиційних яток зі смаколиками і сувенірами через постійну повітряну небезпеку. Саме на свята ворог може вдатися до чергового удару по столиці. І не дай Боже, якщо це буде балістика, то, наприклад, перебуваючи тут, на Софійській площі, знайти, а тим паче швидко дістатися до безпечного місця не так вже й просто. Це я перевірив на собі. Найближче укриття знаходиться на Майдані Незалежності. Це саме те місце, де можуть переховуватися значна кількість людей. Головне, там є постійний цілодобовий доступ до укриття. І це, власне, підземні переходи на Майдані Незалежності. Від головної ялинки за моєю спиною до цього місця приблизно 600 метрів, тобто пішки 8-10 хвилин. А це навіть довше, ніж час, за який долає балістична ракета відстань від російського кордону до столиці. Тож військові вкотре закликають з обережністю ставитися до масових святкувань і не забувати про те, що діє комендантська година.
На Різдво і Новий рік ми не плануємо жодних масових заходів, ні ярмарок, ні інших святкувань. Таке рішення було прийнято Радою оборони міста Києва. Якщо і будуть окремі точкові заходи, то вони будуть проводитись не на відкритих, а на закритих локаціях з дотримання всіх визначених заходів безпеки. Комендантська година, як і визначено, буде в місті Києві з 0 до 5 годин ранку.
Це вже другий новий рік, який українці будуть змушені зустрічати в умовах повномасштабної війни. І, власне, святкування буде можливим завдяки нашим захисникам, які зараз у мороз продовжують боронити нашу землю і відбивати постійні наступи і натуги ворога захопити у українські землі. Там теж чекають на нашу допомогу на фронті, тож не забуваємо донатити на підтримку військових. Ну і, власне, там на фронті теж намагаються створити бодай мінімальну святкову атмосферу. Так, наприклад, на околицях Бахмута у кількох кілометрах від міста днями з'явилася така імпровізована новорічна ялинка. Її встановили волонтери, а у Збройних силах її вже назвали головною новорічною ялинкою країни. Олександре.
Дякую тобі, Даніл, за цю інформацію. Нагадаю, це був наш кореспондент Даніл Снісар з Софійської площі, де завершують зведення новорічної ялинки.